Союзники Росії масово скасовують свої візити до Москви на парад Побєдобєсія Путіна. Відмовляються їхати під різними приводами. Через коронавірус або загострення регіональних конфліктів. Натомість поруч із Путіним на Червоній площі сидітимуть керівники країн, які традиційно підтримують політику Кремля. Які іноземні гості тікають з московського параду ще до його початку? Олена Гончаренко розкаже.
Кремлівського диктатора кинули союзники. Понад третина запрошених Москвою гостей скасували візит на парад Путіна 9 травня. Дехто відмовився взагалі, а хтось обмежився делегаціями низького рівня. ПАР та Індонезія відправили представників Міноборони, а Іран – посла. Від Індії взагалі нікого не буде. Міністр оборони, якого замість себе відправляв прем'єр Моді, залишається в своїй країні через загострення з Пакистаном.
Росія говорить про те, що запросили майже 30 лідерів, але вносять туди в список, зокрема, невизнані Осетію або Абхазію і багато інших квазі-республік. Також, якщо ми подивимось на список, то можна його сегментувати на країни, які знаходяться в тотальній залежності від Росії, а-ля Білорусі, країни, які мінімізують для себе загрози і ризики від Росії, а-ля Вірменія, Азербайджан.
Втім, президент Азербайджану Ільхам Алієв в останню мить скасував поїздку до Москви, мовляв, через участь у внутрішніх заходах. А президент Лаосу свою відмову Путіну пояснив тим, що захворів на коронавірус. Здивував угорський прем'єр Орбан. На парад він не їде, мовляв, для угорського народу закінчення Другої світової мало інше значення. Натомість з Європи будуть двоє інших друзів Путіна. Сербський президент Вучич добирався до російської столиці на перекладних, роблячи величезний гак через Азербайджан. Бо Латвія, Литва, Естонія та Польща закрили свої повітряні простори для делегацій, що прямують до Москви. Тому туди ніяк не доїде словацький прем'єр Фіцо і бідкається на тиск з боку Європи. До шабашу Побєдобєсія долучиться 82-річний президент Республіки Конго. Він з п'ятирічною перервою сидить в президентському кріслі 46 років, чим, напевно, і мотивує Путіна. Компанію диктаторам складуть керівники Бразилії, Венесуели, Куби, які традиційно підтримують московську політику. Та найважливіший для диктатора гість – очільник Китаю Сі Цзіньпін. Утім, у програмі його візиту переважатимуть політичні та економічні переговори.
Трьох чи, здається, чотирьохденний візит до Росії. Тобто це демонстрація того, що, незважаючи на усі спроби Сполучених Штатів перезавантажити відносини з Росією, все одно Китай розглядає Росію як свою, так би мовити, вотчину.
Тобто вони таким чином дають чітку вказівку, що ніяким американцям ніяку Росію вони не віддадуть.
Чи то росіяни так турбуються за безпеку гостей із самого диктатора Путіна, чи то так бояться невідомих дронів, але заходи безпеки безпрецедентні. Через виставу «Побєдобєсія» на Червоній площі місто майже повністю паралізоване. Не працюють інтернет та мобільний зв'язок. Ресторани, банки та магазини у середмісті опечатані. Не працює і метро, а центральні вулиці перекриті. Олена Гончаренко, "Ми Україна", Марафон, єдині новини.